Привіт, друзі! Сьогодні неділя, ранок, я щойно вмився, бо ледве проснувся. І сьогодні я, друзі, знову їду на прийомку. Ви минулий раз, коротше, мене не то що здивували, це просто капець якийсь. 30 з чимось тисяч переглядів за минуле відео, це трошки таке <laughs> приємна несподіванка. Так от, друзі, після того я підсобирав, підшукав трохи і таку вже чималу купку всього насобирав різних металів. І сьогодні, це скільки, кілька тижнів пройшло, і сьогодні буду знову вести. От зараза, й півень проснувся. Буду вести, зараз покажу, що я вестиму і приблизно на яку суму буду розраховувати. А ви ж, друзі, не забувайте підписатися і додивитися до кінця. Так, друзі, на цей раз спробую я повести отакий повен повнісінький пакет латуньки. Але латунька, подивіться, в основному, друзі, гільзи. Але, друзі, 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 гільзи всі зроблені так, як треба, вичухані, всі стріляні. Ну, тобто, щоб ніяких, коротше, лишніх проблем не було. І крім гільз, подивіться ще, друзі, сантехніка. Бачите, вона така наче біленька, але, ну, бачите, знизу латунька сама звичайна. Такі штукенці, такі штукенці. Коротше, в себе таку невеличке таке прибирання зробив і думаю, ну що воно буде валятися, воно вже зломане, негодне. Хай піде в латуньку, якісь там кілька сот грам заважить. До речі, ще, друзі, така штукенція. Це цоколь з якоїсь велетенської лампочки був. І подивіться, всередині він жовтий. Це теж, друзі, латунька. Все жовтеньке, все латунька, все йде на прийомку. Навіть оцей, <clears throat> як він там, пламегаситель, по-моєму, той, що там у четвірочці в мене стояв колись, посипався. Теж, друзі, там латунька, хай шурує на все на здачу. Тобто в мене цей раз вже таке виходить здавання більше на це схоже. <laughs> Більше на прибирання схоже. Тобто їду я не гроші заробити, їду я трошки з дому хлам різний повивозити. Буде під ногами менше валятися і буде краще так. Так, з латунькою розібралися. Такий пакетик кілограм 6. Я, друзі, гільзи з латунькою змішав на свій страх і ризик. Минулий раз в мене гільзи пройшли по 180. Наче ще почухані, нормально все було. А що на цей раз? Чи як радіатор візьму, чи цю латуньку окремо тоді откину, то десь близько кілограма. Чи може, дасть Бог, усе разом воно гарненько піде. І тут 6 кілограм, я думаю, на якусь тисячу та й капне. Так, з цим розібралися. Трошки, як воно називається, алюміній мікс. Тобто такий чавунок і там якісь пару трубок, щось там ось тен якийсь був, розламав. Ну, коротше, такі дрібнички різні, там якийсь кілограм буде. Далі, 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 далі.
От такий алюміній. Це називається електротехнічний. Ну, того, що тут проволока. І отакі ця кришка, ручка. Тобто харчовий алюміній, там якийсь трошки склад інший, але ж, друзі, ціна. Отакий 45 гривень, по-моєму, стоїть. А отакий 75. Є різниця. Ну, тут кілограмчик десь буде. Далі. <clears throat> От така штукенція дуже схожа на алюміній. Але називається, друзі, воно ЦАМ. Це сплав алюмінія чи не алюмінія. Ну, коротше, сплав якийсь, який дуже схожий на алюміній. Це в мене що було? Та ж саме з цієї четвірочки, як воно? Він так швидко хотів сказати. І з голови вилетіло. Термостат. Вони бувають і в латунівому корпусі, а це, ось, бачите, такий корпус із ЦАМа. Скоріше за все. Ну, я вирізав, там ще латунєва така штучка, яка цей, то там вона в латуні лежить. Ну, коротше, хай буде. <clears throat> Що там ще саме таке може попастися? От така штукенція. Це електронасос, який накачує колеса в машині. Старенький, зламаний. Далі, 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 далі. Отакі ще в мене вдома валялися штукенції. Кілька років такі популярні ці блей-блей, чи як вони там були. <laughs> Дзиги такі крутилися. І так само, бачите, вони із цього ж ЦАМу складаються. Корпус цієї ручки, що дверки відкриває в машині. Теж все із ЦАМа. І, друзі, самий старенький звичайний замочок радянський, якийсь в мене валявся, заржавів, вже негодний був. Я його розламав, ту залізну ручку викинув і піде, друзі, все як ЦАМ. ЦАМ коштує 50 гривень кілограм. Ну, тут якісь кілька сот грам будуть. <clears throat> Так, друзі, що тут ще таке є? Ну, здається, саме приємна така з усіх металів, яке може бути, це у нас, друзі, мідюха. Мідюха, дивіться, в основному проводки, якісь там я цей понаходив, проволока. Тобто копаного майже нема нічого, бо я все поздавав минулого разу, але кілька проволочинок осталося. І якийсь невеличкий згорівший моторчик ще не почухав, якийсь там 100 грам тонесенької такої проволочки є. А, ще така штучка, пластинка. Думав, покрита міддю, а воно, друзі, чиста мідюшка. Це з телевізора, там, де така кнопка переключатель, там така штучка стояла. До речі, там є і срібло, і золото, ну, позолота. Але я не знаю, вже сьогодні, щоб відео не затягувати, напевно, на минулий. <laughs> На наступний раз покажу, друзі, де в радянському телевізорі можна дорогоцінні метали знайти. До речі, ще там такий метал є цікавий, <clears throat> називається олово. Ну, те, що паяють. Дуже воно, друзі, схоже на свинець. Ну, Як сказати, відносно схоже. Але ж ціна свинець 40 гривень чи 50, а олово 700 гривень коштує. Зараз, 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 зараз спробую показати. Тут прямо на машині я все розбирав. Оце, друзі, бачите, олово така ось штучка блискуча. Оце називається олово. Його легко, але дуже довго збирати. Його треба нагріти, отак обстукати, і воно капельки будуть опадати, але це. Ой, це треба дуже-дуже довго гратися, через те, відповідно, ціна така. Ще воно може бути у вигляді таких оплавків або припоїв. Ну, коротше, коротше, коротше. Це довга тема, довго розказати. Наступне відео обов'язково постараюся все показати. Ну і залишається, друзі, у мене що? Залишається у мене чорний метал. Тобто, подивіться, <clears throat> оця штукенція, теж сантехніка, не магнітиться. З виду нержавейка. Тільки підношу болгарку, тільки черкнув, іскри летять як салют. Ну, ось я зараз дорозказую і покажу. І летять як салют. А отже, це як латунька, чи це як нержавейка, не піде ні в якому разі. Коротше, кинув його в метал, і тут воно легеньке, нічого не буде. Далі, що тут? Шкарабанки, різні кришки, ну, таке побутове сміття, що вдома валялося. Навіть дворники старі обсмалив і коротше, все теж весь непотріб сюди в відро склав. І буде воно їхати на прийомку по 5,40. <clears throat> Так. Так, так, так. Це бідненький той мішок, який минулого разу не помістився. Він тяжкий, то я не захотів його брати, а сьогодні він поїде, щоб під ногами не валявся, не стояв ніде. І ще такий маленький мішечок нагрузив. Так само побутове різне сміття, проволока там різна, кусочки, ну, дрібненьке таке залізо. Оцього там щось до 20 кг, оцього важив наче 48. І тут у відерці, я не пам'ятаю, чи 15 кг, чи щось таке. <clears throat> Ну і ще, друзі, ви мене питали за свинець. Свинець я так само збираю, але свинець я не здаю, бо свинець у мене вже на кілька років вперед є закази, у мене вже його з руками і ногами забирають. Ось такий свинець. Сьогодні так само поїде він уже до одної людини, до заказчика. І через те, друзі, до прийомки він не доїжджає. Може, там колись <clears throat> буде вільний час, попробую погратися, поплавлю, покажу, як я це роблю. Хоча я колись вже давно показував, друзі, там дивилися, закину відео, глянете.
Ну і ще, друзі, ми такі ось. Ось. Це там, де я свої з розкопок <laughs> прибираю різні мусор. Оце, друзі, ще трошки залишилося, приберу. І, ну, треба порядку наводити, бо це, подивіться, не люблю я такого. І отакі ще оплавки є. Але, друзі, це щось на свинець не схоже, ма це навіть олово. То, друзі, я його поки ні в свинець не кидаю, нікуди, треба буде якось його, напевно, пікнути, перевірити, бо це таке. Свинець він гнеться, а це вроді тоненьке і не гнеться. Може олово, може сплав який. Ну, коротше, друзі, так що із свинцем поки що. Поки що, поки що. Той, що 100% я впевнений, він там поїде тільки на прийомку, а інший хто знає. Так, вибачайте, затягнув відео. Зараз вже треба мені спішити, грузитися, буду їхати. І постараюся вам на прийомці там показати. Ну і відповідно те, що я говорив, друзі, стрельну аналіз. А аналіз попробую цей раз отаку штукенцію з розкопок. Таке ось щось якась як ручка, патрон. Тільки воно видно, що латунєве і покрита таке, як тоненьким шаром золота. Ось сюди де частіше пікну, чи це золото, чи це така фарба, чи хто його знає. Ну і оця штукенця мене ще більше сумнів викликає. <clears throat> Така велетенська рамка чи підставочка. І вся, друзі, покрита тоненькою або фарбою, або позолотою. Це сьогодні спробую на прийомці, якщо вдасться, стрельнути, ну, тим спектрографом, перевірити, що це за метал. Може, це фарба така. От такі, друзі, у мене сьогодні плани. Так що все, зараз гружуся і постараюся все вам показати. Так, ось, друзі, те, що я говорив, зараз попробую іскру показати, яка з цієї штукенці летить. Тільки болгаркою не буду, а таким фрезером зараз трошки цей, він тихіший і акуратніший. Побачили, друзі, як салюти розлітаються, трошки сонце сліпить, не видно, але, друзі, нержавейка, таке китайське фуфло не проходить. Тому без жалю і сумнівів кидаю його до чермету. Ще один такий нюанс. Оці штукенці частенько бувають латунєві. Тому, коли здаєте, можна їх одрізати чи зняти, але в даному випадку це пластмаска. Але кілька штучок там латунєвих в мене є. Так що, друзі, от таке. Уважно передивляйтеся, як здаєте. А я зараз догружаюся і вирушаю.
Так, ну що, друзі, пару хвилин, я загрузився. Великий мішок там за сідушкою поклав у салон, щоб там зручніше лежав він. На курточки, на кухвайки. І що я хотів ще кілька слів сказати за цей свій металолом. Друзі, я ніяк не співпрацюю з цією металоприйомкою. Мені за рекламу ні копійки ніхто нічого не платить. Якщо чесно, мені навіть зручніше було б Черкаси, дорога краще туди повезти здати, але в Лубнах просто, як сказати, <laughs> я вже там здавав, знаю, там ваги перевірені, там доволі все чітко. Получається, в Лубнах я їду туди на закупи, там ціни приємніші, ніж в Черкасах. Ну, так склалося, що по дорозі мені, то чого ж з пустим багажником їхати. Тому, друзі, це не реклама, не агітація, це я просто показую інструкцію свою, як я позбуваюся непотребу. Тому, друзі, додивляйтеся, як воно далі буде. Так, друзі, завівся свій непотріб ось на прийомку до цього чоловіка.
Добрий день.
Зараз потихеньку все перегрузимо, переважимо, перецей, і ось в кінці тоді стрельнемо на цю штукенцію. Чи воно позолота, чи воно може яка краска така під позолоту, дуже цікаво. Це недавно мені буквально пару тижнів тому такі штукенці попалися. Так, одважили ми на останнє вже залізо. І тепер зараз трошки пікнемо за цю штукенцію.
Добрий день. Дивіться, до речі, якщо у вас є такі штуки, як в чоловіка, і ви не впевнені, що це за метал, можете заїжджати, зробимо спектралочку. Опа, бачите, в складі є АУ. Соответственно, ця штука позолочена.
Угу.
А може і не позолочена. Щоб узнати, позолочена вона чи не позолочена, треба зробити зачистку. Ви готові, щоб я зняв трошки слою?
З лігонця отут.
Де скажете?
Да.
Може, це взагалі жовтий метал?
Ні, там латунь всередині.
Зараз попробуємо зацепитися, але зовсім малесенько.
Я як викупав лопатою цепану, то там видно жовтенька латунь була.
Да, бачите, то есть вже в нас основним металом стала мідь. Соответственно, це латунний сплав. Але ми можемо зробити класну штуку і узнати товщиною покриття, яка саме товщина даного покриття на матеріалі.
Да, бо, наприклад, це годинники ці радянські, там ото АУ-10, да.
А у 20 це значить, що товщина мікрона, ой, товщина покриття 2 з чим-то міліметра.
Мікрони.
Тут товщина покриття 3, а, мікрометра, кажу. Мікрона. А тут товщина покриття, дивіться, 3,62.
Угу.
Це навіть вдвічі більше, ніж годинник АУ-20.
Угу.
Соответственно, люди, які вміють його робити, знімуть вам.
Та я поняв, афінаж.
Да.
А ось це з цієї сторони блискучіше.
Да. Ну і цю штуковинку зараз зробимо.
Чи бачу? О, є. Бачите? Тут також товщина покриття є. Ну, тут, звісно, не так, як там.
Ні, ну понятно.
Але також, я думаю, варто збирати такий матеріал. Тому що на старость, як мінімум, можна обезпечити собі пенсію таким матеріалом.
Та ну да, теж не спішить продавати. Бо я так узяв на кантер 0,4, ну 400 грам показує латуньки. Думав, це латунь така чиста. Тоді придивився, бачу, наче позолота. Та думаю, навряд. А тоді думаю, треба перевірити. Так що, друзі, така штукенція. Ми зараз ідемо, розраховуємося. І до наступної тоді вже зустрічі. Так, друзі, вже виїхав з прийомки. Саме такий улюблений мій момент — це вже підрахування підсумків і рахування грошиків. Подивіться, вийшло на цей раз трошки малувастенько, але майже 2000 за якийсь непотреб, чесно кажучи, то теж доволі непогано, хоч на бензин щось та й буде. Так що, друзі, ото такі в мене сьогодні були заробітки. Така штукенція вийшла. За оту рамку, звісно, я трошки в шоці, не очікував, що там скільки золота не є, відкладу її на потім. А зараз поки що оце таке, що є.